Я вас вітаю! В цьому відео ми продовжуємо з вами вчитися розв'язувати системи рівнянь другого степеня, і ми будемо застосовувати різні способи для розв'язування таких рівнянь. Розглянемо ось таку систему. У цій системі, як ми бачимо, у нас є доданок, який повторюється два ікс мінус y, два ікс ігрек. Але якщо ми застосуємо спосіб додавання і, наприклад, домножимо якесь із рівнянь на мінус одиницю, щоб у нас цей доданок знищили, знищився, то доданок х і y у нас залишиться. Але це нам допоможе зробити зручну підстановку. Віднімемо, наприклад, віднімемо від першого рівняння друге рівняння, щоб знищився ось цей доданок. Дивіться, два ікс ігрек відняти два ікс ігрек. Ці два доданки стануть протилежними, вони знищаться. Мінус х відняти мінус y. У мене буде мінус х, а відняти мінус y дасть нам плюс y. І десять відняти дев'ять буде одиниця. І тепер, коли ми виконали, застосували ось цей спосіб, ну, спосіб додавання, да, домножено, домноживши друге рівняння на мінус одиницю, або, як я вам показувала в попередньому, просто можна зразу відняти. І ми можемо звідси виразити, наприклад, y через х. Тепер перенесемо х в цю частину рівняння, і ми отримаємо y дорівнює одиниця плюс х. Ось така тепер підстановка дуже зручна для того, щоб підставити, наприклад, у перше рівняння і знайти невідоме х. Чому вперше? Тому, тут, тому що тут у мене один раз y написаний, а от у другому рівнянні у мене двічі y. Е, ну, мабуть, буде простіше підставити у перше, хоча в друге рівняння також можна підставляти. Тепер використаю спосіб підстановки. Значить, перше, перше, що я використовувала, це спосіб додавання. Домножила друге рівняння на мінус одиницю, додала ці два рівняння, щоб знищився ось цей доданок, який містить ем, подвійний е, добуток е, чисел х та y. Тепер ось оце у мене, це другий спосіб, це підстановка, другий крок. Так, тобто бачимо, що ми в цьому е, прикладі, в цій системі використовуємо два способи і додавання, і підстановку. Підставимо у, дру, у перше рівняння замість y ось оцей вираз, який я отримала. І ми маємо таке рівняння два ікс помножено на вираз, якому дорівнює y, х одиниця плюс х, і відняти ось цей х і дорівнює десять. Розкриємо ось ці дужки, це буде два ікс плюс два ікс квадрат Мінус х. І я бачу, у мене буде квадратне рівняння, одразу переносю десятку в цю частину, в правій залишаю нуль. Зводимо подібні доданки і записуємо стандартне квадратне рівняння. В правиль-, в правильному порядку всі доданки записуємо. На перше місце х у квадраті в мене, потім два ікс мінус х, це у нас буде один ікс, тобто плюс х, мінус десять дорівнює нулю. Квадратне рівняння не зведене, розв'язую за дискримінантом. Дискримінант цього рівняння дорівнює одиниця у квадраті, мінус чотири помножено на число а і помножено на число с. Буде одиниця плюс два на чотири – вісім і на десять – вісімдесят. Разом це буде вісімдесят один, а корінь з числа вісімдесят один – це у нас дев'ять. Знаходимо тепер розв'язки для цього рівняння ікс один, ікс два. Перше х – це у нас буде число b з протилежним знаком, плюс корінь з дискримінанта поділено на число два помножено на а. дев'ять мінус один – вісім, два на два – чотири, вісім поділено на чотири буде два. Х другий – це у нас без протилежним знаком мінус корінь з дискримінанта і два помножено на число а. Мінус дев'ять і мінус один буде мінус десять, поділено на чотири, це у нас буде мінус два з половиною. Мінус дві цілих п'ять десятих. Знайшли х, і тепер ось в оцю підстановку, якщо ми замість х будемо підставляти отримані числа, то ми посчитаємо, яке, чому дорівнюють відповідно значення y у цьому рівнянні. Y перше, відповідно для першого х. Це у нас буде один плюс два, буде три. Y другий, це у нас буде один мінус два з половиною, бо додати х, значить додати мінус два з половиною, один мінус дві цілих п'ять десятих буде мінус одна ціла п'ять десятих. Отже, відповідь до цієї системи це буде дві пари чисел. Х перший, y перший, два, три і х два, y два, мінус дві цілих п'ять десятих, мінус півтора. Друга система у нас ось така. два ікс мінус ікс ігрек мінус y дорівнює тринадцять і х додати ікс ігрек мінус два ігрек дорівнює два. Значить, в цій системі ми також зараз застосуємо е, два способи. Спочатку я використаю спосіб додавання для того, щоб знищився ось цей доданок, у якому у мене добуток е, двох змінних х та y. І у мене ці е, два доданки мають протилежні знаки, тому я тут одразу буду додавати по члену ці дві ці два рівняння. два ікс додати х, у мене буде три ікс. Далі мінус ікс ігрек плюс ікс ігрек, ці доданки взаємно знищуються. Мінус y мінус два ігрек буде мінус три ігрек, а тринадцять плюс два буде п'ятнадцять. Тепер оце рівняння, як ми бачимо, у нього коефіцієнти три, три і п'ятнадцять, вони діляться усі на три. Я поділю все рівняння на три. Отримаємо х мінус y дорівнює п'ять. Поділили три на три, три на три і п'ятнадцять на три. І тепер ось із цього рівняння я е, зроблю підстановку. Я можу виразити y через x, x через y. Давайте, наприклад, виразимо x через y. Перенесемо y в цю частину рівняння. Змінивши знак, у мене буде y, п'ять плюс y. І тепер виконаємо підстановку. Підстановку е, виконуємо, підставивши замість х вираз п'ять плюс y у будь-яке із рівнянь, чи в перше, чи в друге. Ну, тут немає різниці, в яке я підставлю рівняння, тому що і в першому рівнянні у мене два ікса, і в другому рівнянні у мене два ікса. Я візьму друге рівняння, тут е, мені щось воно більше подобається, немає різниці, в яке ви підставите. Підставляю у друге рівняння замість х п'ять плюс y. Ось у мене буде п'ять плюс y. Далі плюс х помножений на y. Значить, оцей вираз, якому дорівнює х, множимо на y. І мінус два ігрек. І це все дорівнює двійці. Ось у мене х плюс ікс ігрек мінус два ігрек. Ось х я замінила на вираз. Розкриємо дужки. п'ять плюс y додати п'ять множимо на y буде п'ять ігрек, плюс y помножене на y буде y у квадраті, мінус два ігрек, оскільки квадратне рівняння, значить двійку переносимо в ліву частину, в правій залишивши нуль. Тепер розставимо по порядку всі доданки. З квадратом у мене один доданок, я його пишу на першому місці. Далі y, у мене ось y, плюс п'ять ігрек, мінус два ігрек. один плюс п'ять буде шість, мінус два – чотири, плюс чотири ігрек. І числа п'ять мінус два маємо три, плюс три дорівнює нулю. Тут ми можемо підібрати корені за теоремою Вієта, бо зведене квадратне рівняння дуже легко підбираються. Y один плюс y два. Корені цього рівняння, сума коренів дорівнює числу другому коефіцієнту з протилежним знаком мінус чотири, число мінус чотири, а добуток коренів цього рівняння дорівнює третьому коефіцієнту з тим же знаком три. Які два числа треба помножити, щоб було три? Це один і три.
Але якщо ми будемо додавати один і три, це буде чотири, а в нас сума мінус чотири. Очевидно, ми додавали два від'ємних числа мінус один і мінус три. Сума цих чисел буде мінус чотири, добуток двох від'ємних чисел буде плюс три. Значення y один і y два ми знайшли. Тепер підстановку нашу використовуємо ось цю для того, щоб знайти значення х. Перший х будемо знаходити за допомогою першого y. х один дорівнює п'ять мінус один, маємо чотири, а х другий це буде п'ять додати мінус три, відняти три. п'ять мінус три буде два. Отже, відповідь до цієї системи х перший, y перший. У правильному порядку записуємо числа. чотири мінус один і другий розв'язок два мінус три.